Вітаю вас, брати і сестри! Треба любити усіх, але якщо не можем, хоча б бажай усім добра, говорив преподобний Гавриїл Угребадзе. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску ми розповімо про найважливіші події в житті православної Одеси. У свято ікони Божої Матері Млекопитательниця архієпископ Южненський Діодор очолив богослужіння у Свято-Успенському Одеському монастирі. У неділю 31-шу після П'ятидесятниці, після Богоявлення, архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію у Свято-Іллінському чоловічому монастирі. 25 січня, у день пам'яті мучениці Тетяни Римської, у Свято-Татьянинському храмі Одеси звершили святкове богослужіння з нагоди престольного дня. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 25 січня, у день пам'яті ікони Божої Матері Млекопитательниця, вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні намісника монастиря архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Овідіопольського Анастасія, а також братії обителі. За богослужінням підносилися прохання і молитва за мир в Україні. Історія ікони Божої Матері Млекопитательниця пов'язана з ім'ям святого Сави Освященного, у лаврі якого поблизу Єрусалима ікона спочатку і перебувала. Святий засновник лаври під час кончини своєї в 532 році провістив братії, що лавру відвідає одноіменний йому царственний богомолець із Сербії Сава, і повелів передати йому як благословення чудотворну ікону. Це і сталося через 600 років у 13 столітті. Святитель Сава Сербський, син самодержця Сербії, який прийняв чернецтво, привіз дарований образ Божої Матері Млекопитательниця в Хіландарський монастир на Святій горі Афон. Відомі чудотворні списки ікони в Одесі, Греції та на Святій Землі. У наше місто список чудотворної ікони Божої Матері Млекопитательниця привіз преподобний Гавриїл Афонський. І сьогодні ця ікона зберігається у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі.
На рамці ікони праворуч і ліворуч розташовані частинка ризи Христа Спасителя і частинка хітони Пресвятої Богородиці. По завершенню Божественної літургії в Успенському монастирі було звершено славлення перед чудотворним образом Богородиці. Щотижня в обителі рано вранці у вівторок звершують акафісний спів перед іконою Божої Матері Млекопитательниця. 26 січня, у неділю 31-шу після П'ятидесятниці, після Богоявлення, архієпископ Арцизький Віктор очолив Божественну літургію у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні братії обителі. За богослужінням молилися за мир в Україні. У недільному апостольському читанні звучав уривок із послання апостола Павла до Ефесян. У ньому розповідається, як вчора апостол озброїв християнина, що вступив на шлях спасіння повною духовною зброєю, а нині показує наставників у цьому воєнному поході і світлу мету всього для натхнення у скруті. Наставники – пастирі і вчителі, яких дав Господь церкві і вустами яких сам промовляє потрібну всякому керівну вказівку, якщо хтось звертається до них із вірою і молитовним до Господа зверненням. Істину цю знають ті, хто самовіддано йде шляхом Господнім і без жалю до себе веде боротьбу з ворогами спасіння. Вони в пастирях своїх завжди зустрічають допомогу і настанову, коли, дивлячись збоку і очікувачи на неї, не можна було. Адже не до людей приходить, а до Господа, завжди готового керувати і наставляти через людей цих всякого, хто щиро і з вірою шукає у нього допомоги. По завершенню богослужіння архієпископ Віктор звернувся до вірян із напутнім словом і благословив паству. 25 січня церква вшановує пам'ять мучениці Татьяни Римської. В Одеському Свято-Татьянинському храмі звершили святкову божественну літургію з нагоди престольного дня. Очолив богослужіння настоятель протоієрей Євген Гутьяр у співслужінні духовенства Одеси. Життя розповідає, що свята мучениця Тетяна народилася в Римі наприкінці другого століття, здобула християнське виховання і була призначена діаконисою Римської церкви. На цій посаді вона старанно доглядала за хворими, відвідувала в'язниці, допомагала бідним, догоджуючи Богу молитвами і добрими справами. У чергове гоніння на християн Тетяну схопили і вимагали вклонитися язичницькому богу Аполлону. На що свята відповідала, що для неї існує тільки один Бог – Ісус Христос.
Коли Тетяну підвели до язичницького храму, земля зідригнулася і ідол Аполлона впав, розбившись на частини. Після чого святу віддали на муки і потім усікли мечем. Так свята Тетяна стала гідною обраницею Божою для отримання мученицького вінця. Одеський храм Тетяни має особливу архітектуру. В основу ідеї покладено форму пасхального яйця, символу загальної радості нового життя. А зовнішні стіни – це чотири півсфери, на які нанесено сферичний пасхальний розпис. Особливими святинями храму стали ікони з мощами святої мучениці Тетяни, благовірного князя Олега. Кілька ікон Богородиці були написані на Святій горі Афон спеціально для Татьянинського храму. Сьогодні цей православний комплекс є центром духовної освіти для молоді і студентства. І під звучання дзвонів, встановлених під куполом храму, збирає на богослужіння численну паству. 27 січня церква вшановує пам'ять святої рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії. У монастирях і храмах єпархії були звершені богослужіння з нагоди свята. Так, у храмі ікони Божої Матері Знамення Курська корінна божественну літургію в день віддання свята Богоявлення і пам'яті святої рівноапостольної Ніни звершив настоятель протоієрей В'ячеслав Ковальов у співслужінні кліриків храму. Свята Ніна народилася наприкінці III століття в благочестивій і знатній родині. Одного разу уві сні дівчині з'явилася Божа Матір. Вона простягнула святій Ніні сплетений з виноградної лози хрест і сказала: «Іди в Іверію», давня назва Грузії, «і благовісти Євангеліє. Цей хрест буде тобі щитом від усіх видимих і невидимих ворогів». Коли свята прокинулася, поруч із нею лежав той самий хрест. Так і сталося. До цього язичницька Іверія працями святої Ніни прийняла християнство. Свята віддала 35 років життя на проповідь Євангелія в цій країні. І за ці труди церква її називає рівноапостольною Ніною, просвітителькою Грузії. У пастирському слові, зверненому до парафіян, протоієрей В'ячеслав побажав усім зміцнюватися у вірі і зміцнювати інших за прикладом святої рівноапостольної Ніни. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 28 січня в рамках проєкту «Добро об'єднує» наша єпархія передала до Одеської обласної дитячої клінічної лікарні медичні витратні матеріали і ліки для дітей, які перебувають на лікуванні в онкологічному відділенні і борються за своє життя.
Одеська єпархія з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела ніколи не забуває про наших діточок, які хворіють дуже страшною хворобою. Та сьогодні ми знову завітали до нашого гематологічного відділення дитячої обласної лікарні та передали їм допомогу. Те, що вони попросили, ми закупили на 34 тисячі гривень. Отож, Одеська єпархія завжди робить добрі справи, не дивлячись на скрутні часи в нашій країні. І просимо вас та пропонуємо вам долучитися до наших добрих справ. Залишаємо тут реквізити і кажемо лише одне, що світ можна змінити лише добром, тому що добро об'єднує.
Брати і сестри, зараз нам важко. Трагедія прийшла несподівано і загальна, і особиста, враз обрушивши все життя в безодню мороку, і весь світ скукожився до розмірів вашого болю. Вас не тішить ні світло дня, ні пісні лісу. У голові буря, що буде, як допомогти, та й чи є шанс. Це страшне відчуття безпорадності. Важким катком прокочується воно по серцю то туди, то сюди, виснажуючи останні сили, вбиваючи надію. Багатьом із нас знайомий такий стан. Але, брати і сестри, потрібно кликати Ісуса, закликати Його святе ім'я. Він говорить нам: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той, хто помре, оживе. І всякий, хто живе і вірує в мене, не помре навіки». Чи віримо цьому? Якщо повіримо, то станеться диво. Життя з'явиться. Будемо кликати Господа Ісуса. Він прийде до нас, і з Ним з'явиться життя, і життя з надлишком. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує у неділю 2 лютого пам'ять преподобного Єфимія Великого, у понеділок 3 лютого пам'ять преподобних Максима Сповідника і Максима Грека, у середу 5 лютого пам'ять мученика Агафангела, день тезоіменитства нашого архипастиря митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. У четвер 6 лютого пам'ять блаженної Ксенії. У п'ятницю 7 лютого пам'ять святителя Григорія Богослова, на честь якого освячено храм Одеси на Старопортофранківській вулиці, і пам'ять священномученика Володимира Богоявленського митрополита Київського. У неділю 9 лютого собор новомучеників і сповідників і пам'ять святителя Іоанна Златоуста. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде за тиждень, ми розповімо про ці та інші події в житті православної Одеси. Милість Божа нехай відвідає вас, брати і сестри. До нової зустрічі!